Привіт, я Собчук Олег, вокаліст гурту Sky. Я зараз знаходжуся в місті Ванкувер, Канада, в рамках нашого туру «Нове життя п'ятнадцять». А зараз в Україні складні часи, війна на Сході, багато бійців наших не повертаються додому, а ті, що повертаються, або поранені важко, або поранені психологічно. Я дякую долі за те, що я маю відношення до програми «Я повернуся». Це психологічна реабілітація ветеранів. Я і мої друзі з Канади мають велику ціль, мають велике бажання допомогти нашим ветеранам пройти реабіліта-, реабілітаційний курс психологічної допомоги з допомогою нових методик, котрими володіють спеціалісти в Канаді.
Чуєш, не забувай, не забувай. Друзі найкращі на землі.
Здається, що фізична біль – це дуже складно, але морально, мабуть, це пережити ще важче. Адже пройшло більше двох років після поранення, але ще інколи вертаються ті переживання, оте, той біль. І підтримка спеціаліста, психолога, справді професіонала дуже необхідна. І мені, напевно, і Андрію. І я дуже рада, що знайшлись люди, які зрозуміли це і створили, організували цей проєкт «Я повернувся». Адже це зараз для хлопців життєва необхідність. Можна залікувати рану, але важко дуже залікувати душу.
I am the developer of a program for soldiers who serve in the military who, and who return home. And this program is designed to help people with uh, recover from the wounds, not of the body, not of the arms and the legs and the, the head injuries, but of the emotional stress injuries, of psychological trauma. The reason we want to do this is that people need to be healed when they come back from serving in the war, physically and mentally. And if they recover mentally, they can reconnect with their family. They are less, less likely to be depressed, less likely to get extreme uh, P T S D, and uh, they're less at risk of suicide. So we developed a group-based program where soldiers help soldiers get healthy again.
And we work with them, the soldiers, in a group context, and teach them what they need to know to help one another, and they bring them back to life.
I had the privilege to be asked to go to Ukraine to teach a trauma course for psychologists and clerics who work with veterans and their families. This is a program which has been a Ukrainian foundation in Canada here in combination with a foundation in Ukraine. I have the privilege of being able to go and help in some ways, and uh, this is very meaningful to me, very close to my heart.
Канадська фундація «Кленова надія» стартувала проект психологічної допомоги українським ветеранам «Я повернувся». Метою проекту є перенесення в Україну кращої моделі психологічної реабілітації ветеранів з Канади з допомогою клінічних психологів Канади, які акредитовані Канадською спілкою ветеранів. Лікувати людську душу набагато складніша річ, ніж лікувати людське тіло. Але сотні тисяч наших співгромадян приходять додому, повертаються з війни з пошматованими серцями і з ранами в своєму серці. Наш проект спрямований на те, щоб допомогти їм побачити світло. Допомагаючи їм, ми допоможемо їхнім сім'ям. Але без вашої допомоги це буде зробити неможливо. Ми вам всім дякуємо за підтримку і всі разом, сподіваємося, допоможемо тим, хто не побоявся віддати своє життя і здоров'я для того, щоб ми мали мирне небо над головою.
Я закликаю усіх, хто може допомогти в цьому плані, звернути увагу на це питання, сконтактуватися з людьми з програми «Я повернуся» з психологічної реабілітації ветеранів та посприяти тому, щоб ці психологи, які володіють цією методикою, приїхали до нас в Україну і якісно і професійно допомогли реабілітуватися нашим воякам, котрі, до речі, заслужили на якісну реабілітацію, на якісну допомогу, тому що вони ризикували життям заради нас. Давайте ми для них щось зробимо. Дякую.